Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі 8 серпня, п'ятниця, черговий інформаційний тиждень добігає свого логічного завершення. Звісно, сьогодні будемо обговорювати найактуальніші новини. Як бачите, друзі, до нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість, командир 429-го окремого полку безпілотних систем Юрій Федоренко з позивним «Ахілес». Пане Юрію, мої вітання, рада вас бачити і подяка, що знайшли час та можливість.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава! Хочу розпочати, вірніше, перед початком нашої розмови хочу поділити її на, скажімо так, дві частини – військову та політичну, тому що все-таки не можу оминути ті події, що відбуваються на світовій політичній міжнародній арені. Розпочати хочу із заяв російських ЗМІ, які говорять про те, що сьогодні сталася нічна атака невідомими дронами на Ростовську область. За кілька секунд покажу навіть відео. Зокрема, повідомлялися про вибухи і пожежу біля військового аеродрому в Міллерово. Тамтешня влада повідомляє про те, що нібито ППО збила БПЛА в Міллеровському та Чертковському районах. Також повідомляють і про пожежі. Пане Юрію, ми бачимо останнім часом, що удари дронами по території Росії, вони частішають, вони зростають. Ми бачимо і по заводах, і по військових об'єктах, і по логістиці. Знаємо всі колапси, які відбувалися в аеропортах тощо. От скажіть, будь ласка, такі удари, чи впливають вони в першу чергу на суспільно-політичні настрої росіян, на думки простого росіянина, росіянки, що, напевно, щось не так, тому що війна вже не те, що перейшла, а вже перейшла, не те, що переходить, а вже перейшла на їхню територію?
Якщо казати про самих росіян, за моїм глибоким переконанням, вони ще повною мірою не усвідомили, що таке повномасштабна війна проти України. Це усвідомлення проходить поступово. Перше, ви маєте зрозуміти, що шальки терезів в Російській Федерації дещо качнулися. З одного боку, цивільні підприємства почали працювати з нижчою оплатою труда, є заборгованості величезні, в той час як військові підприємства працюють в три зміни, виплачуються додаткові преміальні. Тобто середній градус по палаті, він залишився незмінним. Далі, коли прилітають українські безпілотники, як ви знаєте, Україна наносить вогневі ураження виключно по об'єктах військової інфраструктури або тих, які обслуговують військово-промисловий комплекс чи забезпечують логістичні зв'язки вантажів російської окупаційної армії. Як наслідок, цивільне населення Російської Федерації на собі цих ударів майже не відчуває. Вони лише бачать, як там десь подалік прилетіло в промку, чи як там десь подалік прилетіло в те чи інше підприємство, що обслуговує військово-промисловий комплекс. Єдине, де росіяни більш ніж суттєво відчули вплив українських дронів, а також війну проти України, це авіасполучення. Російська Федерація за розмірами велика країна, і без авіасполучення їм ох як важко. Оці от 12-14 годині очікування свого літака – це те, що дещо бентежить громадян Російської Федерації. Але водночас з тим, літати собі дозволити може далеко не кожен. Переважна більшість тих, хто проживає на території Російської Федерації, літак бачили лише інколи в небі. І вони з своїх регіонів майже ніколи не виїжджають. Тому ми маємо казати про наступне, що результатом війни Росії проти України має бути один з елементів – це нарощення українською державністю інструментарію, який дозволив би повернути війну в те місце, звідки вона прийшла. Як ми це можемо зробити? Поїхали. Перше, це наші ударні дрони. І давайте будемо говорити відверто. І скажу для скептиків. За останній рік держава Україна наростила спроможності ефективно застосовувати дальнобійні дрони по Російській Федерації. А що саме основне, що наші українські підприємства навчилися не просто виготовлювати, а швидко і оперативно масштабувати найвдаліші зразки. Це перше. Друге, українська ракетна програма не згорнута. Українська ракетна програма продовжується. І як наслідок, за моїм переконанням, в осяжній перспективі ближнього майбутнього ми можемо побачити, коли саме українські ракети, зокрема середнього радіусу дії, будуть наносити нові ураження по території Російської Федерації по законних військових об'єктах. Плюс додатково, звісно, це військово-політичне керівництво України, яке працює з нашими партнерами щодо можливості до отримання дальнобійного озброєння. Ще раз, дальнобійне озброєння для України – це не інструмент нанесення вогневого ураження по Російській Федерації, тому що просто ми маємо повертати війну. Це інструмент позбавлення Російської Федерації нафтогазодоларів за рахунок знищення їхніх підприємств, що переробляють нафтопродукти. А ми знаємо, що саме нафта – це є один з основних інструментів наповнення російського окупаційного бюджету необхідною сумою грошей для того, щоб фінансувати війну проти України. І друге – це знищення потенціалу російсько-окупаційних військ в них на території. Чим більше знищимо там, тим менше прийдуть до нас. Тому дальнобійна зброя – це інструмент для забезпечення живучості, в першу чергу, цивільних українців і, звісно, української державності загалом.
Угу.
Хочу з вами ще поговорити про те, в чому на полі бою ми перевершуємо росіян. Зокрема, йдеться про те, що оператори 118-ї окремої механізованої бригади за допомогою наземного робота евакуювали пораненого. Також покажу відео. Наземний дрон координували за допомогою повітряного безпілотника, який передавав зображення з висоти. І рятувальна операція увінчалася успіхом. Багато хто, те, що я прочитала, багато хто з командирів підрозділів безпілотних систем вважає НРК серйозною перевагою української логістики в умовах реальних бойових дій. От, пане Юрію, чи є в Україні можливості і перспективи, аби частіше на постійній основі використовувати роботів, так, про яких ми зараз говоримо, для тієї ж самої евакуації поранених або загиблих?
Зразу треба таку провести чітку вертикаль. Перше. Роботи, безпілотні системи ніколи не замінять собою живу людину на полі бою. Доки стоїть українська піхота, доки ми можемо називатися вільною незалежною державою України, доки ми можемо боротися за право жити. Це потрібно усвідомити. Далі рухаємося. Що стосується роботизованої техніки, основні її призначення логістичні. Ось тут, от, щоб не ризикувати зайвий раз автівкою, пікапом, де за кермом має сидіти жива людина, запускаються роботизовані наземні комплекси, які спроможні на передню позицію привозити логістичні вантажі. Це додаткова БК, це продукти харчування, це додатковий одяг в разі необхідності. І що саме основне, це необхідні будівельні матеріали для підготовки тієї самої позиції на передній лінії бойового зіткнення. Друга складова. На такі засоби встановлюються різного роду вогневі модулі. Тобто там, де живу людину з автоматом чи з кулеметом посадити крайне небезпечно. Якщо на коротку задачу заїде туди робот з турелькою і з важкокаліберним кулеметом, він зможе виконати завдання. І навіть якщо його знищать, ну й байдуже, буде наступне. І наступне, про що треба сказати, це, звісно, евакуація поранених. Противник, він же не дотримується жодних правил і норм ведення бойових дій. Для них евакуація – це як червона ганчірка. Тобто тільки бачить евакуацію, значить весь потенціал артилерії, додатково дрони і інколи навіть авіацію задіють. Для того, щоб тільки нанести вогневе ураження по наших медиках, для того, щоб нанести вогневе ураження по поранених, не дати їх забрати з поля бою. Відповідно, що ми маємо робити? Ми маємо зменшити максимальну кількість людей, які необхідні для того, щоб вивести поранених. Таким чином, якщо на позиції є поранений, його стабілізували, далі проїхав робот, тут участі людини нема, лише ті, хто сидять і ним пілотують далеко в укритті.
Далі завантажили пораненого і далі машина поїхала вивозити. Перше, роботизована техніка, вона переважно, для неї маршрути вибираються не основні логістичні, бо коли противник бачить основний маршрут логістичний, він розуміє, що це кров війни, намагається її затиснути за рахунок своїх ударних засобів, так? А робот може об'їхати в тому місці, де противник не думає, що там може бути будь-який трафік. І це дуже важливо. І наступне, звісно, це можливості, скажу вам так, проводити евакуацію негайно. Що мається на увазі негайно? Інколи, як ви знаєте, одну добу не можна підійти до позиції, щоб евакуювати людину. А робот дає надію того, що ми можемо евакуювати тут і зараз. Звісно, ризиків залишається більш ніж достатньо, але вже є позитивні результати в силах оборони, зокрема і в підрозділів, які війшли до проєкту «Лінія дронів». Як ви знаєте, К2 також успішно провели ряд заходів, пов'язаних з евакуацією поранених з поля бою. Також, що варто зауважити, була не так давно нарада регулярна, яка відбувається з головнокомандуючим Сирським, обговорювалось питання роботизованих наземних комплексів. За моїм переконанням і за ініціативи головнокомандуючого, роботизовані комплекси будуть в усіх підрозділах, які спроможні їх розвивати, які спроможні налаштувати сталу систему експлуатації як в логістичних цілях, так і для вогневої підтримки, так і евакуаційних. І це дуже важливо, коли на вищому рівні військове керівництво чує кожну деталь. Не в кожному війську, навіть Північно-Атлантичного альянсу, таке дано.
Мгм. А Збройні сили України, ви говорите про те, що в найближчій перспективі можуть на постійній основі використовувати ось такі методи, правильно розумію?
Ми розвиваємо активно.
Мгм.
Більшість підрозділів в силах оборони активно розвивають. Просто в будь-якому безпілотнику, я розумію, що, можливо, це питання некоректне, тому що ви профільно не займаєтесь безпілотниками, але в будь-якому безпілотнику, який працює на воді, на землі, в повітрі, що є саме основне?
Можливість ним керувати, управління ним.
О, супер.
Так?
Правильно. Ви правильно, прям десятку.
О, я взагалі не критична. Бачите, я <laughs> Супер.
Це управління. Абсолютно. Зв'язок управління. Ліво-вправо, вверх-вниз, якщо це безпілотник.
Мгм.
Якщо це роботизований комплекс, ліво-вправо на землі, вперед-назад. І, звісно, це передача відеокартинки. Тушка може бути яка завгодна. Як літака, безпілотники, так і мультироторного типу, це все, що з пропелерами, так і робота, так і те, що працює на воді, водних дронів.
Мгм.
Але все залежить від зв'язку.
Мгм.
Відповідно, от основний поштовх розвитку роботизованих комплексів, він пов'язаний з забезпеченням сталого зв'язку.
І я вам маю сказати, що є декілька алгоритмів, які вже працюють достатньо ефективно. Тому протягом кінця 2025-го, протягом 2026 року, за моїм переконанням, переважна більшість структурних підрозділів Сил оборони будуть активно і, основне, ефективно застосовувати роботизовані наземні комплекси, зокрема 429-й полк «Ахілес».
Супер, будемо спостерігати, будемо дивитися і, звісно, з вами обговорювати. Пане Юрію, хочу перейти до більш політичних новин. Вчора польське видання ОНЕТ після зустрічі Віткофа з Путіним у Москві написало про те, що Штати запропонували Путіну, цитую, дуже вигідну пропозицію по Україні. Зокрема, йдеться про те, що Україна та Росія укладуть немире перемир'я, фактичне визнання російських територіальних здобутків. Йдеться, зокрема, про 4 українських областей шляхом відкладання цього питання на 49 або 99 років, скасування більшості санкційних пакетів, які були накладені на Росію, в перспективі повернення до імпорту російського газу і нафти, в той же час відсутність гарантій нерозширення НАТО і відсутність обіцянки призупинити військову підтримку і допомогу України. Як військові ставляться до таких умов?
Я вам скажу так, коли ви збираєтесь зі своїми друзями або близькими на кухні і обговорюєте якесь питання, чи внутрішньополітичне, чи зовнішньополітичне, от дивіться, в кожного своя думка, правда? Значить, кум каже, ні, я вважаю так, той каже, я вважаю так, і прям доходить так, що інколи кухня двихтить.
Ну, 100%.
Ну, якщо військові – це частина соціуму, ми такі ж самі українці, і зараз, напевно, 70% це ті, хто мобілізовані, тобто ті, які не мали навіть військової підготовки чи освіти свого часу. Ну, або мали, але воно трохи призабулося. Ми точно така сама частина соціуму. Якщо запитати в Юрія Федоренка, як думають війська, ну, напевно, моя думка буде нерепрезентативною. Я можу сказати, я як військовий, як до того всього ставлюся, і які можуть бути перспективи.
Давайте ви як військовий.
Власне, що стосується призупинення бойових дій. На поточний момент це призупинення треба більше Російській Федерації, ніж Україні. Будемо відверті, нам теж потрібно. Чому? Тому що у випадку запровадження режиму перемир'я у нас буде час для того, щоб скопати землю. І дам відповідь зразу на запитання, що робити, коли буде перемир'я. Копати, копати, копати і ще раз копати. Так копати, як ніколи не копали раніше.
Тобто це дасть можливості нам покращити оборону в інженерно-фортифікаційному плані. В чому є негативні аспекти? Я дуже сильно боюсь того моменту, скажу відверто, не обговорюючи внутрішньополітичну ситуацію, протягом повномасштабної війни я про внутрішню політику не говорю, тому що ми є військовими, наше завдання зараз виконувати завдання на полі бою, не обговорювати події, які відбуваються всередині нашої держави. Про закордонну політику можемо поговорити. Так ось, зважаючи на сторінки історії, українці схильні до того, що у випадку призупинення бойових дій човен почне гойдатися настільки сильно, що в якийсь момент він може зачерпнути надмірну кількість води, яка призведе до того, що човен почне тонути. І саме в цей момент Російська Федерація, перезарядивши батареї, почне знову реалізувати те, що вона запланувала, а саме знищення української державності і знищення українського народу. Як ви розумієте, санкційна політика впроваджується дуже довго. Мають зібратися багато поважних людей, 10 разів переговорити, знайти спільну думку, порахувати всі за і проти. І ось ввести, ввели санкції, далі треба слідкувати за їхнім виконанням, ну і так далі, і так далі. А знімаються санкції дуже легко. Ну, типу, проблема вичерпана, раз санкції зняли. Робота відновилася, наповнення російського окупаційного бюджету відновилося. Що стосується чотирьох областей, ну, власне, противнику за всі роки війни Росії проти України і за 3,5 роки повномасштабної не вдалося повною мірою окупувати ні Луганську, ні Донецьку, ні Запорізьку, ні Херсонську області. Тому про які територіальні претензії може взагалі йти мова? Це територія суверенної незалежної держави. Ми можемо лише сказати про те, що потенційно може бути розмова про зупинення бойових дій по лінії боєзіткнення, яка вона є зараз фактично. Але Україна, за моїм переконанням, ніколи не визнає, що ця територія якимось чином може перейти до Російської Федерації, рівнозначно так, як і Автономна Республіка Крим. І знову-таки, Путін старий пердун. Я дуже сильно сумніваюся, що в нього буде правонаступник. Треба трохи часу, і ця скотина здохне таки. Відповідно, наміри Росії залишаться імперські відносно до України, але в той якийсь момент, коли оця от міць апарату просяде, це для України додаткові можливості встановити історичну справедливість. Також про що треба сказати? Зараз не варто сподіватися на те, що питання, які ми з вами обговорюємо, щодо призупинення бойових дій по лінії бойового зіткнення, подальша допомога Сполучених Штатів Америки нам, збереження української державності і позиція Російської Федерації, яка різко змінилась, що це може бути правда.
Це вже третій раз, коли ми спостерігаємо, як Російська Федерація методично намагається водити навколо пальця президента Сполучених Штатів Америки. Але президент Сполучених Штатів зараз чітко бачить, що його намагаються, м'яко кажучи, вводити в оману. Йому підказала його радниця. Я вважаю, що взагалі в стосунках дружина – це надійний союзник, партнер і той, хто тебе підсилює. І ось одного разу Меланія Трамп сказала про те, що доки ти говориш по телефону з президентом Путіним про те, як ви будете встановлювати мир, як він тебе поважає, дослуховується, в цей час Путін продовжує своїми ракетами, безпілотниками знищувати українців, знищувати українську націю, вбивати українських дітей. Тому не так просто буде вести цього разу навколо пальця Трампа. Я б не сподівався на якісь суттєві здобутки, я б налаштовувався на довгострокове ведення бойових дій з різною інтенсивністю. От з цією думкою ми маємо прокидатися і маємо засинати. У випадку, якщо щось зміниться на користь призупинення бойових дій і можливості зберегти українську державу, зберегти українців, то, як ви розумієте, цей простіший виклик ми пройдемо з високо піднятою головою без жодних проблем. А якщо ми будемо сподіватися на те, що встановлений мир, він ось неподалік, і розслабимо свою п'яту точку, то повірте мені, що в той же момент противник скористається нашим розслабленим станом і реалізує ті завдання, які визначив по Україні. Наше завдання цього не допустити.
Угу. Тобто в тристоронню зустріч між Трампом, Зеленським і Путіним ви не те, що не вірите. Я хотіла вас запитати, чи буде ось ця можлива зустріч початком відліку закінчення війни. Ми знаємо, що джерела Суспільного сказали, що Білий дім вже готує зустріч президентів і що переговори можуть відбутися вже на наступному тижні.
Алло, Дональд, які перспективи, знаєте? Ну, слухайте, те, що таке можливо, так, на цьому можуть наполягати Сполучені Штати Америки.
Угу.
Але тут є але.
Угу.
Спробую вам пояснити. Власне, дивіться, коли перша позиція Путіна, він не визнає легітимності того, що Володимир Зеленський є легітимним президентом України, і це елемент пропаганди Російської Федерації в тому числі, і це примушування до того, що якби треба подумати Заходу про зміни військово-політичного керівництва.
Угу.
Дивіться, я знову кажу, про внутрішню політичну ситуацію в країні не коментую, це неправильно. Але у випадку, якщо б на час повномасштабної війни був інший президент, а не Зеленський, за моїм переконанням, українська державність була під дуже великим сумнівом. Ряд вольових рішень, які були прийняті нестандартно, зокрема і в спілкуванні з президентом Сполучених Штатів Америки, не під силу будь-якому з відомих нам політиків.
Діючий президент зміг це зробити. Зміг переграти так, що в якийсь момент здавалося абсолютно програшною ситуацією, коли маятник повністю перевернувся на бік Російської Федерації, змогли витягти ситуацію знову на бік України. Це дорого вартує. Тому, якщо казати про Путіна, він не бажає напряму зустрічатися з Зеленським. І ось чому. Ну, по-перше, його позиція, що він не визнає легітимності. А по-друге, ви маєте розуміти, він вважає, що країни, президенти всіх країн, навіть Туреччини, це не йому рівня. Що рівня Путіну лише президент Трамп. Тому з Трампом він готовий зустрічатися. А з ким за це там, незрозумілим? Ні, не готовий. З будь-яким іншим лідером він не готовий, тому що це в його хворобливій уяві понижає його рівень і рейтинг. Тому, якщо казати про двосторонню зустріч президента Трампа і президента так званої Російської Федерації Путіна, вони можливі. Я лише не розумію, про що вони можуть домовитися, це ж абсолютно очевидно. Чи можлива трьохстороння зустріч? Що важливо, що, незважаючи на всю біль і злобу, президент Зеленський не виключає такої можливості, відповідно, дипломатична група працює. Відповідно, якщо складуться передумови і Дональд Трамп дотисне Путіна, така зустріч можлива. Що стане результатом такої зустрічі? Ну, це відомо лише тим, хто має доступ до совсекретного. Як насправді воно буде розгортатися події. Але, знову-таки, вже неодноразово було показано нашим військово-політичним керівництвом про те, що інтереси української держави здаватися не будуть. І об'єктивно ви маєте зрозуміти, що, незважаючи на певні просування противника на полі бою, ворог не може реалізувати жодної з завдань. При цьому несе не просто суттєві втрати, а втрати, які неможливо в короткостроковій перспективі загалом поповнити. Саме тому Росія зараз веде перемовини з Північною Кореєю про додаткових вояків, своїх не вистачає для того, щоб тримати таку динаміку. Тому українське військо робить не просто неможливе, кожної миті це подвиг, який дає можливість якраз нашому військово-політичному керівництву, нашим дипломатам домовлятися про все нові і нові пакети допомоги для України, а також про ті умови, які могли б затиснути Російську Федерацію і змусити припинити ведення бойових дій проти України.
Дякую, пане Юрію, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Підтримуйте Збройні Сили України, бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося у наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.